Є люди мізерні по своїй суті, є закуті серця в люті, є обмежені в баченні й таланті, є зухвалі, гордовиті й нахабні, є знедолені, бідні і спаплюжені, є зневірені, травмовані, є осуджені, є самовпевнені, нервові і контролюючі, є ревниві, прагматичні, є розлючені, є роздратовані, зверхні, є нав'язливі, а є добродушні, відкриті і вдячні, є приємні і позитивні в спілкуванні, а є вимогливі, закриті і непередбачувані, є сміливі, відважні і завзяті, а є боягузливі, примітивні і нестабільні. Є азартні, грайливі і самостійні, є невдоволені, претензійні, самонадіяні. Є люди з лантухом звинувачень, а є з торбинкою добрих вражень. Є безсовісні, хитрі і підступні, а є доброчесні, достойні і розумні. Є люди, сповнені надії, є лестощів, є спустошені, виснажені й забуті. Є люди з доброю вдачею і є зіткані із суцільної невдачі. Є з хистом до кар'єри і жадобою до грошей. І є просто з бажанням прожити життя в любові. Є люди з великою кількістю страхів, і є безстрашні, рішучі і врівноважені. Є емоційно розхитані, є сексуально збочені, є відверто провокаційні і негативно налаштовані, є інтелектуально просунуті і цілеспрямовані, є вередливі, безпричинно стурбовані. І у всьому різноманітті якостей, проявлень і характерів не забуваймо про свободу вибору і закони карми. Усе, що собою являємо, у своє життя і засіваємо, і проросте те зерно відповідними сходами, і поверне нам життя плодами знайомими.
І немає винних чи крайніх у тій реальності, яку сам собі сформував своїми якостями. Тож шліфуймо, людоньки, свої риси характеру, бо життя – то велике дзеркало і віддзеркалення свого справжнього. Що посієш, те й пожнеш у віках та інкарнаціях. І не уникнути нікому абсолютної відповідальності. Лише ілюзія тимчасової безкарності. А насправді караємо самі себе станом нещастя і пригніченості, замість шукати сенси і приводи для радості. Бережімо свою душу від хижаків, а тіло від старості. Хоча і його не уникнути, такі вже життєві реальності. Очищайте свідомість від мотлоху і піклуйтесь про якісне оточення. І у всесвіті відповідних вібрацій до вас притягнеться, як магнітом, ваше ж. Тож, бажаю кожному ясності у питаннях розуміння своєї сутності. Яка сутність живе у тебе всередині, таку реальність вона тобі пробудує в дійсності. Вчись відрізняти, хто ким є у твоєму оточенні, щоб не заразитись від нелюдів нелюдськими хворобами. Розпізнаєш ти їх по звіриному погляду, по хижацьких намірах і відсутності совісті. Бо нема у них ні співчуття, ні емпатії, лише розрахунок холодний і нездатність справжньої радості. Не дивуйся потім, що дух твій уражений, якщо не слідкував за тим, кому довіряєш ти. Будь обачний у світі різноманітностей, бо спокуса повсюди тихенько очікує. Май сміливість прийняти той бій, де за душу воюють усі. Обери, на чиїй стороні, і вивчай покон роду живий. Марія Бугаєнко.